У Бродівському народному домі відбувся чудовий концерт за участю талановитих дітей нашої громади. Докладніше у сюжеті. Напередодні новорічно-різдвяних свят вихованці Бродівського центру дитячої та юнацької творчості взяли участь у святковому концерті вітання. У цей день діти заполонили зал танцями та піснями.
Моя рідна мамо, хоча всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не пісни словами, я в житті ділами докажу, що так люблю.
У залі зібралося чимало людей. Виступали як старші, так і молодші учні.
Не зупиняйся, відчиняй і відчуй, лети.
Також брали участь у заході колективні та сольні виконавці.
Нас дитинства світ казковий знову в гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Україна ця чудова, світ любові і добра. Україна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, доріжок сонячних надій.
В час повномасштабного вторгнення музика є важливою складовою української ідентичності. Цього дня пісні лунали на різну тематику.
О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Присутні були вдячні співакам та танцюристам зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» та зразкової хореографічної студії народного танцю Бродівського центру дитячої та юнацької творчості за щирі вітання і музичні дарунки.
Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати й мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо Змінюємо час, ми крокуємо стежками, де ходили тати й мами, а тепер вони чекатимуть на нас.
У вишитих сорочках колектив «Галарт» заспівав славнозвісну композицію «Ой у лузі червона калина».
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо, як повіє буйнесенький вітер, широкий степі, та й прославить хлопців України січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди online».